Сядьте або ляжте в зручному положенні, закрийте очі і зосередьте увагу на своєму диханні. Зробіть кілька глибоких вдихів через ніс, вдихаючи повітря і відчуваючи його прохолоду, і видихаючи його через рот, відчувши його тепло. Відчуйте, як кожен вдих приносить вам свіжий потік енергії, і кожен видих виводить всі негативні емоції та напругу. Уявіть, що ви піднімаєтесь на вершину великої гори, проходите стежками або сходами, долаючи круті схили та відчуваючи природний бриз, що дує в обличчя. Коли ви дійдете до вершини, відкрийте очі у вашій уяві і подивіться на безмежний простір перед вами. Уявіть собі, що ви стоїте на краю високої скелі або на плато гори, а під вами розкривається красивий пейзаж зелених долин, гірських вершин і неба. Відчуйте величезну силу і спокій, що підходить від цього виду. Можливо, ви відчуваєте радість, ейфорію або спокій. Вам може бути цікаво, як маленькій дитині, що дивиться на світ зверху. Відчуйте, як повітря навколо вас наповнює вас енергією та життєвими силами. Перед вами з'являються хмаринки, які пливуть у повітрі. Вони мають м'які контури, пухкі та пухнасті. Ви можете побачити, як вони легко рухаються, танцюючи на вітру.
Згадайте свою образу, яку ви хочете відпустити, як чітку картину чи символ, що з'являється перед вами. Уявіть, що ця образа лежить перед вами на долоні або плаває навколо вас у формі світла або кольорів. Тепер уявіть, як ви ніжно кладете цю образу у середину хмаринки. Помістіть її туди зі словами ніжності і відпускання. Відчуйте, як образа плавно зникає в м'яких відтінках хмаринки, зливаючись з її текстурою та становлячись частиною безмежного простору. Подивіться, як хмаринка, яка тепер містить вашу образу, поступово рухається далеко від вас. Спостерігайте, як вона розтане в повітрі або розчиниться в небесах, зникнувши безслідно. Відчуйте, як від вас віддаляються всі негативні образи і думки, що ви відпустили. Відчуйте стан спокою та звільнення, коли ваша образа розчиняється в хмаринці. Подумайте про те, як ви відпустили цю обтяжливу і що тепер ви вільні від її впливу. Насолоджуйтесь цим відчуттям легкості і звільнення від будь-яких обмежень. Побудьте ще трохи в цьому стані. Зробіть глибокий вдих та видих. Дихайте повільно через ніс, заповнюючи ваші легені свіжим повітрям. Відчуйте, як кожен вдих приносить вам енергію та життєву силу, а кожен видих виводить зайву напругу і негативні емоції.
Поступово почніть повертатись до свідомості про своє тіло і навколишній світ. Помітьте звуки, запахи і відчуття, які оточують вас в цей момент. Відчуйте, як ви сидите чи лежите, як ви доторкаєтесь до поверхні, на якій ви знаходитесь. Уявіть, як ваша увага поступово пересувається по всьому вашому тілу, починаючи з верхньої частини голови і закінчуючи п'ятами ніг. Зверніть увагу на будь-які відчуття або напругу, яку ви відчуваєте в різних частинах вашого тіла. Подумайте про свої емоції і почуття, які виникають у вас в цей момент. Прийміть їх такими, які вони є, без суджень. Дозвольте собі відчути їх повністю, а потім поступово відпустіть їх, як ви відпускали образу під час медитації. Поступово відкривайте очі і подивіться на світ навколо вас. Помітьте яскравість кольорів, контури об'єктів і світло, яке проникає через вікна чи двері. Відчуйте з'єднання з реальним світом і відчуйте себе як частину цього світу. Завершіть медитацію вдячністю собі за той час, який ви відвели на цей важливий процес самопізнання і внутрішнього розвитку. Подякуйте собі за вашу відкритість і терпіння під час медитації.